Леді та джентльмени, ми ведемо пряму трансляцію з найкрутіших гоночних змагань одразу з тридцяти п'яти найвідоміших світових треків. Адже це Project Cars – гоночний симулятор від англійської трохи божевільної студії. Так, хлопці просто помішані на реалізмі. Кожен з сімдесяти найшвидших болідів від Макларена до Астон Мартіна вони буквально по гвинтику перенесли у гру. А щоб машини не тільки виглядали, а ще й поводили себе як у реальності, розробники повністю переробили фізичний двигун Madness, тобто божевілля, із яким ти відчуєш усі триста кілометрів на годину. Інновації вже зацінили передові пілоти команди Audi, які тренуються перед змаганнями саме у Project Cars. Кинути їм виклик та вибороти гран-прі у найреалістичнішому гоночному симуляторі року можна просто зараз. А як станеш чемпіоном, осідлай вепря у наступному свіжаку у Ігронавтах. Увага усім підрозділам конветату та мешканцям нового Момбасу! Оголошується повна бойова готовність. На планету прокрався особливо небезпечний спартанець номер чотири. Фантазії на імена у спартанців, як майстер Чіф наплакав, от йому клепки і позривало. Він, бачте, проти нашої політики знищення людства. Всівся на вепря, тобто на джип із повним фаршем зброї, і перетворює наших солдат на котлети. Від його плазмогармат полягли вже цілі загони піхотинців, які мужньо захищали наші контрольні бази. Та якщо четвертий покличе друзів і добереться до винищувачів, взагалі буде повна амба. Halo Spartan Strike не тільки змінив жанр, а й платформу. Відтепер врятувати людство ти можеш просто зі своєї мобіли. А от щоб зняти порчу, знадобиться комп'ютер та наступний свіжак у ігронавтах. Практикуючий віщун у третьому поколінні, халат від діда, талант від Бога. Маю багатий досвід по змішуванню заклять, створенню захисних амулетів та очищенню аури праведним вогнем. Першим чотирьом клієнтам промінь чорної магії у подарунок. Ну а тим, хто піде до інших знахарів, нехай у вас джойстик відсохне. У Magicka Wizard World твої конкуренти чаклуни нарвалися на справжнє стихійне лихо, адже у тебе в рукаві Вісім природних сил від вогню та води до смерті і хаосу. Комбінуючи їх у будь-якій послідовності, ти накладеш такі закляття, що жодна бабка не відшепче. Замочити покидька струменем води чи привести його до тями блискавкою легко, а от не влучити при цьому у союзника важче, ніж здається. Долучитися до чаклунської спільноти ти можеш просто зараз, адже гра вже вийшла на П К. Що ж, у Project Cars, Magicka, Wizard Wars та Halo Spartan Strike ти вже можеш зіграти. А от гра наступна у розробці досі. Скоро рубрика у Ігронавтах. Далі.